Ось ви вирішили придбати велосипед, вирішили, що хочете МТБ, бо швидкість на асфальті вас не цікавить, а прохідності, яку має gravel, вам не вистачає. Відкриваєте сайт і обираєте Merida. Дивитесь на модель BIG.TRAIL і хочете розібратись, а в чому ж особливість цього велосипеда і що взагалі таке SHIMANO CUES. Вітаю на каналі VeloGO, мене звати Владислав і сьогодні я розповім вам багато цікавого. Сідайте зручно, беріть каву, ми починаємо огляд Merida BIG.TRAIL п'ятсот. Це велосипед середнього рівня, але він вже дозволить вам фаново катнути в лісі. Очевидно, що на трейлах також буде комфортно, а головне, що на ньому можна навіть легенько в Карпатах катнути. Перше, на що звернемо увагу, це якісна рама. Рама виготовлена з алюмінію з подвійним батингом. Задні пір'я можуть помістити в собі втулку шириною сто сорок вісім міліметрів. Рама, звісно, на осях, бо для такого велосипеда осі це must have. Далі зрозумієте чому. А що взагалі означає трейл? Звісно, що тут вся справа в геометрії велосипеда. Наприклад, візьмемо для порівняння також Merida, але Big Nine. Це велосипед також дозволить поїздити по трейлам, але значно стриманіше. Big Nine більше підійде для щоденних поїздок, покатух по бездоріжжю. Тому у нього зручніша посадка і вона пряміша. Тобто це класичний МТБ, і з ним якраз зручно порівняти геометрію Big Trail. Тож, порівняно з Big Nine, Big Trail довший. Зокрема, він має довшу колісну базу, яка робить велосипед стабільнішим та стійкішим на дорозі. Порівнювати будемо геометрії в розмірі М. Колісна база Big Trail тисяча сто сімдесят два міліметри, а у Big Nine тисяча дев'яносто міліметрів. Різниця навіть у цифрах відчутна. Якщо хочете стабільності на ґрунтах, то обирайте довшу колісну базу. Річ тут також довший. Тобто посадка у вас буде більш нахилена до керма, а це значить, що сидіти ви будете нижче і більш аеро. Також важливо, що кут кермового стакану менший порівняно з Big Nine, а ми вже знаємо, що чим менший кут, тим вилка більше виноситься вперед, тим самим збільшуючи колісну базу. У Big Trail цей кут шістдесят п'ять і п'ять градусів, а от у менш агресивного Big Nine для порівняння сімдесят градусів. Тобто Big Trail краще підійде для спусків і дасть можливість з'їжджати на трасах, які мають більший кут нахилу вниз. Кут підсидільної труби навпаки тут більший, складає аж сімдесят п'ять і п'ять градусів.
Тим самим посадка зміщена в сторону керма, це дозволяє краще передавати силу при педалюванні та зручніше їхати вгору. По факту цей велосипед краще підходить під ділянки сильного бездоріжжя і перепадів висот. На ньому вам буде комфортніше проїхатись спеціальним ем те бе маршрутом. Рама нестандартно обладнана трьома місцями під фляги. Ви, звісно, можете вставити туди що завгодно, але можна і фляги. Головне, щоб по розміру підійшли. Одна точка кріплення під верхньою трубою і дві на нижній трубі. Ще на рамі помітні підсилення в найнеобхідніших для цього місцях. Біля підсидільної труби також підсилено пір'я для жорсткості та в кареточному вузлі частина труби замінена на жорсткий алюміній. Все для того, щоб велосипед витримував більші навантаження. Вилка тут також непроста. Встановлено повітряну вилку RockShox Recon з ходом на сто сорок міліметрів і під широку втулку сто десять міліметрів та підвіс п'ятнадцять міліметрів. Хід сто сорок міліметрів дає можливість гасити сильніші удари, відпрацьовувати на стрибках і в цілому буде комфортною при значних навантаженнях. Ну а те, що вона повітряна, дасть можливість налаштувати її під себе, під свою вагу та потреби. А якщо ви хочете більше накату на плоских ділянках, то можете її заблокувати локаутом. Ну а п'ятнадцятиміліметрова вісь – це про кращу жорсткість вилки та і переднього колеса загалом. Також для цього велосипеда є необхідним дропер, тобто телескопічний підсиділ, який буде опускатись і на сильних спусках дасть вам можливість перенести вагу над заднім колесом, а значить, що ви можете з'їхати більш різкі спуски. Тобто травматичність на спусках також нижча, якщо є дропер. І краще не питайте, звідки я це дізнався.
Воу! Ви це бачили?
Колеса тут, звичайно, вже по стоку такі, щоб можна було їхати по болоту, пухкому ґрунту або по трейлах, які розмила вода. Покришки двадцять дев'ять на два і чотири Maxxis Dissector з подвійним компаундом. Власне, колеса, які чудово підходять цьому велосипеду. Ротора сто вісімдесят міліметрів спереду і позаду, ну і це логічно для бігтрейла. І перейдемо до найцікавішого. А саме до трансмісії. Тут встановлено нову групу обладнання від SHIMANO CUES. Shimano вирішили спростити модельний ряд початкового обладнання, зробити одну екосистему і просто розділити по швидкостям. Для ем те бе вже зробили лінійку, а от для шосе ще в планах. Особисто я, почитавши про цю систему, можу сказати, що це зручно і цікаво. Замість вивчення модельного ряду достатньо тепер вибрати тільки кількість швидкостей і все, що CUES замінює.
Фактично, початковий і середній рівень обладнання, який ви можете побачити на велосипедах в магазинах, тепер узагальнено. Тепер буде всього чотири групсета, а саме ю три тисячі, ю чотири тисячі, ю шість тисяч і вісім тисяч. І вони замінять рівні обладнання від Acera до Deore. Тому якщо побачите CUES на велосипеді, то можна просто обирати по кількості швидкостей. А також в кожній групі можна встановити дабл. Тобто група може бути з даблом або без нього. Ну а дабл – це подвійні зірки і перемикачі спереду. Також, наприклад, якщо бачите систему CUES ю вісім тисяч, то маєте розуміти, що це флагманська, найлегша та найефективніша система, яка може бути на один одинадцять або на два одинадцять. А тепер, власне, про сумісність і фішку SHIMANO CUES. Раніше ланцюг на дев'ять швидкостей не можна було поставити на одинадцять, а тепер можна, бо параметри ланцюга однакові на всій системі CUES. Так ще і перемикачі мають один хід, хоч на системі на дев'ять швидкостей, хоч на одинадцять швидкостей. Тепер розумієте, що взаємозамінність комплектуючих просто вражає. І ланцюг тепер також має особливості, яких так не вистачало. А саме ресурс роботи збільшено в декілька разів за рахунок технології LinkGlide, яка прийшла від ланцюгів електровелосипедів. Конкретно на BIG.TRAIL п'ятсот встановлено систему CUES ю шість тисяч один на десять, синглові шатуни з пустотілою вістю і зіркою на тридцять два зуба. На спусках вам велика швидкість не особливо потрібна, а от на обхилах захочете найменші зірочки попереду. Тому тут продумано і все виправдано. Касета LinkGlide позначається ел джі, як і ланцюг, має збільшений ресурс використання за рахунок потовщення основи зірок і вищих зубів, а значить і ланцюг вже не проскочить і не злетить. Касета з зірками одинадцять сорок вісім, що з шатунами на тридцять два зуба, буде чудово вас катати в обхили, але по асфальту будете матрасити. Тож маємо чудовий трейловий велосипед, який дозволить поїздити на складних ділянках в лісі, проїхати по ділянках і різких спусках, корінням і всюди, що може нагадувати карпатські трейли. Велосипед для людей, які хочуть більшої швидкості на спусках, більшої прохідності або подорожувати в горах. Також велосипед є дуже практичним, бо система SHIMANO CUES дозволить практично вдома налаштувати або встановлювати і замінювати комплектуючі цієї лінійки. Хоча, звісно, це краще робити у нас в майстерні. На сайті можете по фільтру вибрати і подивитись всі велосипеди на SHIMANO CUES або інші BIG.TRAIL на різних комплектаціях. А це відео ви можете підтримати лайком, коментарем і, звісно, підпискою, щоб ми розуміли, що не дарма робимо для вас корисний та цікавий контент. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!